Селяни, я не хочу звідси стрибати.
А ти хочеш за- отримати, виграти ось цю кучу е, діамантових блоків?
Ну, звичайно, хочу виграти ось ці діамантові блоки.
Тоді стрибай звідси.
Ех, добре, тоді я буду стрибати. І, до речі, друзі, всім привіт, з вами я, Масонка у Майнкрафті. Сьогодні я хочу виграти ось цю кучу діамантів, яку ви бачили. Е, діамантових блоків. Але для цього мені треба спригнути звідси, прямо ось туди вниз. Тоді я буду стрибати. Прямо там є блоки слизів, ви могли замітити, вони там є. Я буду на них стрибати. Тоді починаємо, але ви перед переглядом обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, і ми починаємо.
Отже, друзі, зараз будемо звідси стрибати.
Три, два, один, стрибаємо, друзі. Так, сюди, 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 сюди. І, і, є. Так, тепер треба приземлитися обережно, тільки так. Все, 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 зараз. Так, потихеньку лазимо. Хоп, ай, ну нічого, все нормально. Я спустився. Селяни, селяни, я зміг. Я зміг. Селяни, я все зміг.
Молодець, масонка, ці всі діамантові блоки твої.
Ура, це все тепер мої блоки є. Я їх виграв, друзі. Так, я їх виграв. Я скажу, друзі, їх тут досить так багато. Мені подобається. Це тепер мій приз. І знаєте, отримав я їх досить легко. І мені це дуже подобається. Це я їх отримав, друзі. Ось так все вийшло у нас. Ось так тепер треба придумати, куди їх потратити. Оті всі мої блоки. Ось так, друзі. Треба придумати, куди їх потратити. Ось так. Можливо, купити новий будинок, можливо, ще щось не таке. Я над цим подумаю. Ось так. Треба буде, друзі, потім зважити, скільки тут їх є. Е, е, грамів, кілограмів, ну то точно кілограмів. Ось так. Може і тонну, не знаю навіть. Ось так, друзі. Ну, якщо вам сподобалося це відео, то ви обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал. Бувайте і всім па-па.